Якщо у вашому інстаграм-магазині заблокували рекламний кабінет, це ще не привід для того, щоб закидати сторінку. Сьогодні я поділюся з вами трьома робочими способами, як ви можете просувати свій інстаграм-аккаунт навіть без рекламного кабінету і взагалі без таргетованої реклами. Перший платний метод – це ви можете закуповувати рекламу не у інстаграм, а так напряму, а в різних тематичних сторінках, пабліках. Це метод, який добре працює, якщо ви, звісно, вмієте підбирати сторінки і не брати у перший, що вам попадеться.
Ось ви бачите один з моїх пабліків, і на ньому можна чітко бачити одна реклама, друга реклама, ось третя реклама і так далі, там ще є реклами. Таким чином працює реклама в пабліках, можна розміщуватися на різних сторінках, замовляти рекламу і таким чином охоплювати тисячі людей. Ось бачите, ми покажу вам трошки статистики цього профілю. Він охопив майже 60 тисяч людей за останні 30 днів, і бачите, що трафік приблизно рівномірний, тобто це не якісь там разові скачки, а аккаунт щодня охоплює приблизно там 10-15 тисяч людей. Звісно, левова частина з них це власна аудиторія, і тому вони пересікаються. І бачите, ось такі результати можна отримати, і реклама в пабліках доволі розповсюджений інструмент просування.
Тут можна добре масштабуватися, бо, по-перше, є дуже багато пабліків і широкий вибір, як і невеличких таких по різних містечках, навіть невеликих порівняно 10-15 тисяч підписників, навіть у сторінках 3-5 тисяч підписників можна вже рекламуватися. Головне, щоб там були справжні люди, не боти, не якісь накручені з гівів і так далі. І друге, щоб там були справді ті люди, що будуть вас закуповувати. Наприклад, якщо у вас якийсь локальний заклад, то чому б не розміститися в різних пабліках по вашому місту? Головне, звісно, робити гарний рекламний пост, і щоб сторінка, на яку переходив цей трафік, була оформлена, зрозуміло було, що ви пропонуєте, чим ви можете бути корисні і так далі. Ці правила, звісно, ні в таргетованій, ні в будь-якій іншій рекламі нікуди не вдінуться, тому і в пабліках це не виключення. Потрібно, щоб зрозуміла була реклама, тоді це буде працювати. Ви можете обирати різні пабліки, я б радив вам пофокусуватися на таких середніх пабліках, не брати там більше ніж 50 тисяч підписників, бо серед них багато таких або дуже старих, де великий відсоток мертвої аудиторії, або навпаки, якщо люди беруть прям геть малесенькі аккаунти, там тисяча-дві, то також не дуже. Оце 10-50 тисяч підписників – це такий найзбалансованіший варіант, як правило. Перед тим, як ми перейдемо з вами до двох безкоштовних методів, перевірте підписку на цей канал і чи вімкнули ви дзвіночок всі повідомлення. Тільки так ви зможете отримати сповіщення про нові випуски, які регулярно виходять на цьому каналі, про заробіток в соцмережах, просування. Цей канал буде вам корисний. І так, перший з двох безкоштовних методів – це Reels. Ви можете знімати такі короткі динамічні відео. Цей формат зараз дуже популярний і дає хороші охоплення. Головне, звісно, щоб ваші відео були цікавими і мали чітку мету. Або людину зацікавити, щоб перейшла в профіль, або одразу на замовлення якогось товару, послуги.
Або щоб ще якось взаємодіяти з людиною, і потім вона вже прийшла до покупки.
Відкрив свій інстаграм аккаунт, як бачите, він чітко по тематиці інстаграму. Тут навіть 2000 людей немає, але це не заважає йому. Ось бачите, відкриємо професійну панель. Бачите, аккаунт за останні 30 днів охопив майже 20 тисяч унікальних людей. Тобто це саме не покази, а охоплення. Тобто кожна ця людина могла б стати клієнтом, підписником і так далі. Бачите, відео набирають там по 10, 15, навіть 20 тисяч переглядів. Головне, щоб вони чіпляли людей, і тоді це буде прямо таки як безкоштовний таргет. Скажу вам чесно, я на цьому аккаунті не запускав таргетовану рекламу вже кілька місяців через те, що просто ці рілси, які я знімаю, вони постійно набирають охоплення. Бачите, є відео, які там я викладав ще місяць тому, 2 місяці тому, вони продовжують набирати лайки, коментарі, переходи, підписки. З них приходять мені клієнти.
Більш детально про те, як працюють Reels, я розповідав у одному зі своїх недавніх відео, у вас зараз вилізе по підказці. А ми переходимо до третього способу просування – це хештеги. Цей спосіб досить актуальний, якщо ви використовуєте цільові хештеги, тобто ті, що, по-перше, підходять по тематиці вашого аккаунту, тобто, якщо у вас, наприклад, якийсь заклад харчування, вам немає сенсу ставити хештег свічка, хештег одяг і так далі, це просто буде не мати сенсу. І по-друге, вони мають підходити по частотності. Частотність — це не стільки разів ви ставите, а скільки взагалі цей хештег використовували. Більш детально я розповів ось в цьому відео, переходь на кінцевій заставці. Там я розказав, як підбирати хештеги і щоб це справді працювало.